Привіт, мої любі друзі! Сьогодні покажу вам, як зробити манжети для шортів. Значить, беремо цю частинку, де у нас залишилася, ось низ цих штанів, що були відрізані. Значить, відрізаємо самий край. Так, потрібно вирівняти. Так, я буду робити манжету 5 см. Значить, мені потрібно дві довжини, тому що буде в мене згин. Так, я вирівняю край і відкладаю 12 см. Тобто на припуски вверх, низ є. Так, ось в мене буде. Ну, зразу буду кроїти дві манжети. Так, є. Так. Значить, вона буде в мене ось так планується. Ось так буде накладатися, якщо в ідеалі. Так, вирівняти. Значить, потрібно нам, щоб трошки були по 2 см з кожного краю. З кожного краю, щоб були ось тут припуски. Краще більше, потім можна буде ще вшити ось тут, трошки під кутом. Ось тут. Так, і я зрізаю. Так, але це в мене тільки одна сторона, а ще мені треба ще на одну сторону. Так, є. Так, прикладаю це так само частинку сюди. Є. Головне правильно відміряти. Трішки під кутом, десь буквально на сантиметр. Ось так. Зрізаємо бокові. І, звичайно, нам треба поміряти по довжині, щоб нам співпадала по нашій цій саме стороні.